Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Юля, Ілля. На столі в нас Дорога Грому Вендета, і це наша перша партія, але це вже буде третя частина нашої першої партії. Якщо не дивилися попередні дві, переходьте за посиланням, дивіться, що у нас там було, тому що у Іллі залишилася тільки одна машина, і та вон постраждала. А, до речі, ти її міг поремонтувати.
А на що?
Ти не подумав, да? У Юлі залишилося дві машини, в мене залишилося три машини. І ми готові продовжувати, тому ви можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ви і так знаєте, що з цим всім робити. А ми будемо продовжувати. Тепер це до мене переходить, я буду першим гравцем.
Чесно.
Ого! Я коли перший, в мене такі ці виходять.
А, да? Угу. Зрозумів.
Зато три я дав по асфальту їхати.
Дякую.
Будь ласочка, будь ласочка.
Ходи.
Ух. Ну що ж, будемо їхати. Давайте будемо починати з
Маленькою.
маленької. Ти прав. Ми будемо починати з маленької, і ми будемо робити це приблизно таким чином. На одиничку будемо їхати. Пуньк. Уламок! Це говорить про те, що тут є уламок на дорозі.
Так ти врізався.
Я маю розіграти зіткнення. І, на жаль, я маленький проти маленького. Я не зможу перекинути.
Угу.
<laughs> Ні.
Почекай, там є великий.
Ні, уламки, здається, лише
Уламки завжди маленькі. Фу, слава Богу, це нижня. І саме вона летить на скелю і знищується.
Ну ти залиш його. Залиш його просто.
Ну, поки що можу залишити. Хух! Я живий.
Тепер я. Ну, пусть буде на 4.
Тепер ти.
1, 2.
<laughs> Такий день.
Опа! Давайте. Опа!
Відкривай.
Давай. А, стоп, що?
Ні, сюди.
назад.
Давай сюди. Ну і потім їду сюди.
Два. Ну, ти вже знаєш, що тут ти просто його відкрив. 3, 4.
В сенсі 3, 4.
Ну, це щоб заїхати сюди.
Раз, два, три, чотири.
Ну, 4.
Ні,
4.
Я можу переїхати далі.
коли ти в багнюку заїжджаєш, то один.
Не можеш. Ти ж тут був?
Ну.
Тут був чи тут був?
Раз, два. Тебе кинула.
Ну.
І далі ти поїхав 3-4, але ж ти тут багнюка, і ти маєш витратити 2, щоб сюди заїхати.
А.
А, ти можеш ще плюс 3 витратити, до речі. Ти ж на трасі весь цей час. А, ні, не можеш, тому що тебе кинуло, да, сюди ти вже не траса, да, все, тоді не можеш.
Це ж вже не траса.
Тоді не можеш, все, Юля, давай.
Що робити?
Ну, як тобі сказати?
Вигравати.
В тебе є всі шанси. В тебе є всі шанси, якщо, дивись, якщо зараз оцю тачку знищити, або їй одне поранення нанести, або її знищити, тоді тут з'явиться у нас фінішна пряма, і в
Я все відкрив.
Да, і тобі відкрити.
тебе шістка. В тебе шістка, а далі ходити будеш ти.
Да, і там невідомо,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
і невідомо, що там.
А я вже цим походив. Невідомо, але шанси, ну, реально, ну, це абсолютно рандом.
Просто гелікоптер сюди закинь.
Не може, це тільки на порожні комірки може.
В сенсі це.
А, ну це порожня, да, погоджуюсь. Ну, гелікоптер тут нічого не зробить. Ну, він максимум одне. А, хоча може він же дати мені якийсь там бабаху, ну це він має влучити туди, по мені.
Ну, якщо влучно.
Якщо це не зробиш ти, зроблю я.
<laughs>
Да, до речі, він же ж може, да, гелікоптер викликати.
А як він може зробити, якщо...
Просто.
Ну, він ще не назначав команду.
А,
<clears throat> Ну, одна тачка залишилась.
Я можу взагалі на тебе кинути, якщо захочеш.
ну, я розумію. 1, 2, 3.
Так, твій хід.
Якщо я, наприклад, шістку на малу, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, да?
Угу. То є так.
Ну, давай ось так і зробимо.
Ну, кидай, перекинути не можна. А, нижня летить сюди.
Куди?
На дорозі.
Живи.
Угу.
Угу.
Ти можеш вгатити.
Не надо.
<laughs> Ти ще все ще можеш вгатити.
Ну давай, ну давай. Мені аж цікаво, скільки я ще витримаю, я поняв.
Ну, в будь-якому разі.
Ну вже немає сенсу.
Обирай.
Чому? Можливо, там якийсь зліт
Обирай.
Так я це вже друге поранення, що?
буде.
Я знаю.
Немає.
Перевертай, зліт, кидай.
Ти що, хочеш, щоб я полетів?
Так.
Це тобі подобається, коли я літаю, чи
Куди ти полетиш?
Давай, да.
що?
На 4.
Це моя.
Раз, два, три, чотири. Коротше, тебе вже немає.
Пока-пока.
Бабах! Дивіться, що відбувається.
Пока.
Давайте, в нас відбувається наступна історія. Коли один з гравців вибуває з гри, ключовий тайл траси стає останнім. Додайте тайл фінішної лінії. Додайте тайл фінішної лінії.
Угу.
Відповідно, ми цю штуку зараз отак от трошки змістимо, щоб було видно. І ось тут тепер тайл фінішної лінії.
Угу.
І в тебе всі шанси виграти, насправді. Ілля в нас завершив вже гру. І тепер дивись.
Щось незвично. Така агресивна гра і лізь зовсім сьогодні.
Так, ну йому сьогодні з рандомом взагалі щось не щастило абсолютно.
Да?
Ну, якось да. Так, тепер я буду ходити. Раз, два, три, потім ще три. Я візьму одиничку на середню машинку. Один. І я дію ось тут. Раз, два, три.
Хочеш прикол?
Ау.
А мені не вистачить, навіть якщо там позитивна якась.
То ти будеш першою ходити наступний раз, тому вистачить, да.
Да?
Ти якраз ти і фінішуєш. Скоріш за все перше, якщо тут не вилетиш.
Ну, якщо то.
Так, стоп, я невірно розрахував. Мені потрібна не одиничка, мені потрібна двієчка.
Два.
Мені потрібна двієчка. Раз, два. І я додаю ці три. Раз, два і сюди три.
А чому ти
А?
можеш? Там же ж багнюка.
Да, ну останній тайл. Останній тайл, і я хочу тебе кудись скинути. Нижня летить сюди, не підходить, можу перекинути.
Верхня на скелі, давай.
Нижня назад от сюди. Пум-пум.
Угу. Тепер я можу стрим.
Не можеш, бо ти вже походила. Твій хід.
Ну, мені здається, що тут логічно. Ні?
Шістка з прискоренням, да?
Ну, да. 1, 2, 3.
Раз, два, три, чотири. Куди? Сюди, сюди?
Ну, не знаю куди. І там,
Чотири. І там, і там однаково ризиковано.
і там, і там. Ну, давай лівіше. Угу.
5.
Угу.
Міна.
Бадабум. Все?
Ні, на міні ти отримуєш пошкодження і, на жаль, твій рух зупиняється. Але ти отримуєш якесь пошкодження.
Якось
Ну, вибирай яке. Шрапнель. Кинь кубик напрямку, у нас ще такого не було. Кинь кубик напрямку.
прикольно, щось новеньке.
І в цьому напрямку всі автівки, які б тут знаходилися, отримали б, чи перша там автівка, чи всі автівки. Ну, давай я зараз скажу, щоб точно було. Так, починаючи від ділянки з тачкою, що зазнала пошкодження, проведіть уявну пряму лінію, доки не досягнете будь-якої точки напрямку, визначеному кубіку. Завдайте пошкодження цій тачці, навіть своїй власній, шрапнель досягає цілі попри будь-який тип поверхні. Якщо в цьому напрямку не було жодної тачки і лінія досягнута краю ігрового поля, нічого не відбувається. Ну, тобто, воно отут би, якби отут була тачка якась, то вона б зазнала б теж.
Угу.
Але в тебе тільки одне поранення, але, на жаль, міна гальмує тебе.
Моє прискорення, так.
Вона зупиняє, тобто вона виходить з гри, її вже немає. Але ти, да, але вона тебе зупинила.
Угу.
Так. Ця тачка втрачає решту переміщень. Так, да, я перевірив ще раз.
Угу.
Вона втрачає решту переміщень. Добре, в мене залишилося, ну я все одно ти виграєш. А, все одно ти виграєш. Традиційно перша партія за Юлій. Так, я можу ще великою тачкою поїхати кудись. Ну, це вже не має особливого значення. Тобто, умовно, 3 плюс 1 це 4. Раз, 2, 3, 4. Це вже не має сенсу сильно. В тебе ще один хід.
Ну, звісно, я великою хочу на один
Угу.
до фінішної прямої.
Так. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Все. І тепер дивіться, тепер Юля буде першим гравцем, і вона виграє.
Можливо.
Так, ну, щоб ти викинула всі одинички, я в це не вірю. А, навіть якщо всі одинички, ти б нітро використала і все одно б виграла. Тому в тебе перший твій хід, і ти виграєш за великим рахунком.
Ну, там скільки мені потрібно? 1, 2, 3?
Два потрібно. Раз, два.
Ну, 3.
Ну, хочеш, можеш взагалі 5 зробити, щоб по центру заїхати.
Щоб гарненько заїхати.
Щоб гарненько заїхати.
Ну, гаразд, нехай буде 5.
Раз, два, три, і заїхала.
Бадабум.
Все, фініш! І Юля.
Я взагалі-то хотіла ще спробувати тебе гелікоптером спробувати.
Що, гелікоптером бахнути? Ну, спробуй.
Тобто ляп зробити.
Спробуй, можеш перед цим гелікоптером спробувати. Спробуй.
Тобто, якщо отак, да?
Ну, давай.
Мені цікаво.
Все, влучила. І давай розіграємо якусь ось цю. Занос.
Що таке занос?
І ти мене просто знищуєш.
Да?
Ну, бо дивіться, занос мене відправляє на комірку назад. На комірці назад знаходиться гелікоптер. І ми пам'ятаємо, що спрацювала та властивість, яку хотів побачити Ілля.
Да.
Ілля, я його знищила. Да?
Мала тачка знищена моя. Відповідно, Юля виграє, в мене залишаються дві тачки, Юля теж з двома тачками виграє.
Іди.
Великою тачкою виграла! Великою!
Яка мені не подобалася,
Яка тобі не подобалася?
Ось тут, да?
мені ось ця подобалася.
Да, я вгадаю.
Да.
<laughs> Вона там не могла ніяк подолати. Добре, ми завершили нашу першу партію. Відповідно, давайте тоді по враженням від гри.
Мені?
Обережненько, так тихесенько не вийде. Як би те не було, вона досить агресивна.
Да.
Хочеш ти, не хочеш, однак тобі все одно прийдеться стріляти, кидати, зносити. Дуже прикольна оця штука олії на дорозі.
Масляна пляма оця.
Да.
У нас їх цілих он 3 штуки взагалі в грі.
Да, тут цікаво.
Давай там, да, давай подивимося, що там.
Тут
Просто
Що ти нам
дорога.
асфальт, міна,
викладала, да?
Міна. Уламок.
уламок, міна.
У нас взагалі-то все пройшло, да? І міна з'явилася.
Ну, так, да.
Тобто ми розіграли...
А тут шматок асфальту виявився. <laughs>
Прикольно. Тобто ми розіграли майже всі варіанти, що могло статися на дорозі, так?
Так.
Це така рандомність. Цікава історія з цими гелікоптерами.
Угу.
Влучиш, не влучиш.
Ну, тут, бачиш, взагалі вийшло так, що ти влучила і машину відкинула назад на гелікоптер, і гелікоптер її знищив.
Угу. Цікавенько. Така агресивна, хоча не досить.
То точно не сильно сімейна, ну, на мою думку. Тобто, якщо грати з дітьми, і...
Да, якщо дитина не може програвати, і це для неї така
Да, буде боляче.
Типу на зліт?
серйозна. Ні, мається на увазі, ти вмієш програвати.
Ну, дитина на зліт.
<laughs> Дитина на зліт полетить, да.
По емоціям, да?
Да, якщо дитина не вміє ще програвати, це буде для неї досить тяжко.
Буде підгорати.
Тут потрібно вміти, да. Крім того, цікава історія з цими гелікоптерами, маленькими машинами, вона цікава на дотик. Мені подобаються ці машинки.
Ти ж сказав, тобі тільки одна подобається.
Мені одна подобається, та, ну так, диви, які вони гарні. Диви, диви, які гарненькі.
Як вони друг на другу накладаються, да?
Угу.
Угу, прикольно. Історія з тим, що велика може викинути маленьку на скелі.
Да?
Угу.
<laughs> На скелі, да. А може взагалі кудись вистрибнути за трасу?
Да, те, що й було, в принципі. Точно. Да.
Добре, Ілля, твої враження.
Ну, мені сподобалось.
Незважаючи на те, що <laughs> ти в нас...
Незважаючи на те, що я програв і я політав.
Я теж програв.
Політав по маслу, політав. А, дай.
Ти по скелям політав, на тобі.
Ну, ось тут там десь політав, да, коли в нас була каша мала, що можна сказати, із машинок.
<laughs>
Дуже сподобалось.
Така, здається, легесенька гра, однак вона.
Вона дуже рандомна, ну тут 100%. Те, що випаде. Тут є керованість, певна керованість тим рандомом. Тобто, якщо ви хочете врізатися, то краще врізатися великою тачкою в маленьку.
Щось мені якось воно не виходить перевернути. Я більше не граю помаранчеву. Це знак.
Добре, давай ще твої враження які.
Самі машинки прикольні. Мені подобається саме те, що як вони виглядають.
Угу.
З того плану, тому що мені взагалі подобаються взагалі такі модельки. Хоч це і пластик, і все інше, але сама механіка, вона типу не складна, все кубики, але не так все погано, те, що ти можеш хоч якось контролювати це.
Угу.
Нітром, дріфтом і ось таким.
Да. Да, тут можна, да.
Тобто хоч якось можна.
Абсолютно вірно. Насправді, незважаючи на те, що ти можеш викинути погані куби, як я, да, то можна використовувати нітро.
Як ти?
Да, на початку, як я викинув, да. Ти бачив, які в мене були 1, 1, 2? І це не дозволило мені виграти. Ти побачив, да? Мене навіть знищили мою машину, яка максимально була наближена до фінішу.
З учетом того, що в тебе якраз такі машинки, дві машинки були позаду, це якраз таки було добре для тебе.
Ну, в будь-якому разі, гра класна, гра прикольна. Тут дійсно вона абсолютно не складна. Ти кидаєш куби і просто приймаєш рішення, якою машиною наскільки їхати, і трошки коригуєш свої дії завдяки тому, що ти можеш там викликати гелікоптер, або прискорити свою тачку одну, або там в дріфт зайти, або все ж таки поремонтувати. Тому що ми за великим рахунком у нас не виходило так, що там прям були поламані тачки, стояли на дорозі, що їх можна було б відремонтувати. Вони у нас одразу гинули, так ставалося вже. Але все ж таки вона рандомна, особливо коли заїжджаєш на ці тайли і не знаєш, що воно там буде. Або тут, як Юля їздила туди-сюди по цим тайлам, я не могла подолати їх, то, ну, така собі історія. Але вона весела, вона точно весела, це точно гра для компанії, це точно гра для веселої компанії, це точно Цікаво не просто доїхати першими до фінішу, а ще й постріляти по дорозі в там свого сусіда, свого опонента, ще понаїжджати, зробити зіткнення, щоб кудись перекинула тачку на там, кинула її на якусь скелю там, чи ще кудись. І це весело. Це весело, це рандомно, абсолютно рандомно, але це точно весело. І бачите, як бачите, от як спрогнозувати, що хто б тут виграв би. Важко було. Ну, я вже на останньому розумів, да, коли казав, що якщо виб'ємо останню тачку Іллі, то, скоріш за все, Юля виграє, тому що в неї були куби в передостанній хід, нормально вона кинула по кубам і вона могла проїхати, бо я тут вже не проїжджав. І далі я розумів, що вона буде ходити першою, і точно вона завершить цю гру тим, що вона фінішує. І вже нічого її там не могло стримати, навіть міна не змогла. Хоча, якщо б вона наїхала тут на щось на кшталт тієї самої масляної плями, її викинули, наприклад, за трасу, то тоді б теж <laughs> було б не весело. Але і тут я міг наїхати, і мене б викинуло, наприклад, на скелю, що теж абсолютно рандомна історія. Але в цілому гра приємна. Ну, в принципі, можете самі зробити висновки, ви подивилися там весь процес гри. В принципі, мені здається, ми відкрили всі можливі пошкодження, які могли бути, і ми відкрили всі можливі елементи небезпеки, які були тут, тому тут і постикалися, і постріляли, і гелікоптери викликали. Здається, зробили все, що можна робити в цій. Ну, на цьому будемо завершувати. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо не бажаєте, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!